Росія планує заповнювати зрошувальні канали артезіанською водою після того, як у червні минулого року підірвала дамбу Каховської ГЕС. Про це повідомляє очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Він підкреслює, що в майбутньому наслідком таких дій окупантів може стати вичерпання запасів підземних вод. Таким чином, населення півдня області може зостатися без водопостачання. За рік після теракту на території водосховища утворився густий ліс вербовий. Екологи називають це унікальним явищем. Чиновники ж запевняють, для того, аби у мешканців українського півдня не було проблем із водопостачанням, потрібна бодай часткова відбудова водосховищ. Про ситуацію на багатостраждальному півдні говоримо далі. До нашого ефіру доєднується з Херсонщини Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації. Добрий вечір вам і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Для початку про безпекову ситуацію у вас. Як минула остання доба? Адже знаємо, що Херсонщина жодного дня не проживає, аби не відчувати на собі російські удари.
Цей день увійде в історію Нововоронцовського краю як е, день жалоби, бо сьогодні загинув один цивільний при спробі виїхати із е, будинку, із двору на власному транспортному засобі. Е, в нього поцілив П П В-дрон, дрон «Камікадзе», і людина отримала пошкодження, поранення несумісні з життям, тому маємо одного загиблого цивільного сьогодні в Осокорівці.
Він намагався якось виїхати, чи це просто...
Просто людина вирішила виїхати з двору, їхати по своїм справам на звичайній цивільній машині ВАЗ двадцять один десять сірого кольору.
Ага.
Тобто людина цивільна займалася приватним господарством домашнім. Абсолютно цивільна людина.
Ну, на жаль, ми...
Тому небезпека, небезпека Ф П В-дронів е, дуже суттєва і більш не, і набагато небезпечніша, ніж артилерійський обстріл, тому що вихід артилерії чутно, а вихід дрона не чутно.
Угу. Ну, на жаль, це не поодинокі випадки, коли в автівки, в людей навіть на велосипедах цілять ворожі безпілотники. Це чергові акти російського терору. А як у вас з електропостачанням? Тому що перед розмовою з вами мали інтерв'ю із енергетич... із експертом з енергетичних питань і маємо невтішні прогнози на наступну зиму. Світла може не бути і по двадцять, і по дванадцять годин. А як у вас зараз?
Дякуючи всім силам і працівникам обленерго і ХОЄКу, у нас не такі часті відключення, як у великих містах, але через обстріли, через зону активних бойових дій, наприклад, Осокорівка сьогодні цілий день без світла, і людям в цьому селі не звикати до таких обставин, але це, звісно, некомфортно. В інших селах Нововоронцовської громади світло є постійно, і дякуючи енергетикам, ми зі світлом. Але ми розуміємо, що можуть бути відключення, тому ми маємо запас генераторів, ми маємо запас палива, ми маємо свічки ті ж самі, павербанки. Тому дякуючи донорам, особливо дякуючи і Західній Україні, яка допомагала півдню дуже суттєво і цивільним, і військовим, ми, ми захищені і збережені. Дякую.
Пане Андрію, ви очолили Нововоронцовську адміністрацію уже під час повномасштабного вторгнення, і одним із таких найбільш серйозних його викликів став російський теракт, підрив дамби Каховської ГЕС. Минув рік, навіть трішки більше. Які наслідки за підсумками ось цього року зараз відчуває ваша громада і які проблеми оголились після того, як вода зійшла?
Найбільша проблема, яка оголилася, це недосконалість водо, водомережі на території громади, на території Нововоронцовки, застарілість, моральне застаріння, фізичне застаріння. Це, ну, найголовніший виклик і найголовніша проблема в моїй громаді. Так як в Нововоронцовці проблеми з водопостачанням були ще до війни, після знищення водосховища, після знищення гідроелектростанції, дамби, проблеми стали більш суттєвішими, і ми з ними боремось ось вже рік. Маємо певні результати, певні успіхи, не так швидко, як би хотілося нам, але на сьогодні, буквально в суботу, цю суботу була підключена іще одна скважина, стара скважина, яка раніше ще в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках питала все селище, тоді ще невелике селище, і була заброшена в силу того, що почали качати воду з водосховища. Ми її зараз розчистили, розконсервували, і наразі вже працює п'ять скважин в Нововоронцовці. Всі вони або новопробурені, або розконсервовані, тобто жодна із старих скважин не працює.
Зараз десь сімдесят відсотків населення Нововоронцовки забезпечені водою. Є мікрорайони Нововоронцовки, де вода не поступає, і ми вже ведемо, ну, домовилися вже про ємності з Міжнародним Червоним Хрестом, з громадською організацією «Місто Сили», міста Херсон, і е, очікуємо поставку ємностей для технічної води для населення, поки ми будемо боротися з водопостачанням, поки ми будемо налаштовувати його, скажімо, в адекватні рамки населення.
Пане Андрію, чи ви нас чуєте і бачите, тому що на секунду зник зв'язок? Підтвердіть, чи ви нас чуєте.
Вибачте, да.
Ага, зрозуміло. Дивіться, після того, як, після того, як терористи підірвали дамбу Каховської ГЕС, маємо економічні виклики такі, які були і під час її будівництва. Тоді нагальним було економічне питання. І зараз воно знову постає для того, аби зрозуміти, як відбудовувати і чи відбудовувати. Але от зараз зовсім по-іншому виглядає дно водосховища. Там росте вербовий ліс. І екологи називають це унікальним явищем, кажуть, чи то про відновлення Великого Лугу, чи то про формування взагалі нової екосистеми. Але чиновники натомість не такі оптимістичні, тому що для забезпечення регіону водою і того ж таки економічного відновлення не обійтися без того, аби тією чи іншою мірою та й відновлювати, бодай частково водосховище. Як ви бачите майбутнє втілення цього проєкту і як це доцільно робити?
На мою дуже скромну маленьку думку, я є і чиновником, я є і краєзнавцем, місцевим істориком і активістом. Відновлювати водосховище не потрібно. Відновлювати водосховище не потрібно, як мінімум, по тими технологіями і в тих рамках, в яких воно було до шостого червня двадцять третього року. Каховське водосховище під собою похоронило величезну кількість історичної і культурної спадщини України. Каховське водосховище похоронило під собою весь Великий Луг, який є окремою екосистемою в Україні. Великий Луг на сьогодні дійсно відроджується. Новоронцовка знаходиться і Осокорівка на березі Великого Лугу. Ми бачимо зміни вже в кліматі, ми бачимо зміни в флорі і фауні. До прикладу, якщо раніше при наявному водосховищі В літній період всі змії жили у нас, по суті, в хатах, в дворах. Зараз всі змії пішли в водосховище. Їжаки майже всі пішли в водосховище. З'явились черепахи, з'явились перелітні птахи, з'явилось багато земноводних. Це все кормова база, земноводні, риба та сама. Це все кормова база для перелітних птахів. Так, не без проблем з'явились комарі. Дуже багато комарів, більше, ніж в минулому, минулих роках, тому що Великий Луг відроджується. Але комарі – це кормова база, це основа кормової бази майже для всіх жителів Великого Лугу. Е, якщо говорити про економічний ефект, то Нововоронцовська громада від підриву е, дамби не постраждала економічно, якщо ну, не говорити про водогін, сам водогін.
Угу.
Навпаки, у нас з'явилася перспектива розвитку того ж самого туризму, у нас з'явилася перспектива розвитку сонячних електростанцій, у нас з'явилася перспектива е, більшого розвитку орних земель. Бо якщо звернути увагу, наприклад, на аерофотознімки тисяча дев'ятсот сорок третього року, то більшість затоплених земель були оброблюваємі а, людьми. Тобто це були луки, це були поля, це були пасовиська, це були е, місце заготівлі е, дров, лози, е, трави, сіна. Це все економічні е, ресурси, які, звісно, не рівня з Запорізькою атомною електростанцією або з металургійним Кривбасом, але це вже питання над нашими, над нашим керівництвом, що обрати: збереження історичної культурної спадщини і відродження там народних промислів, відродження екології і екосистеми, чи обрати промисловий розвиток окремих міст. Бо при наявному водосховищі Нововоронцовка не мала ніяких економічних ні перспектив, ні преференцій.
Угу.
Тобто єдина перспектива, яка була в Нововоронцовці при наявності водосховища, це річкова логістика, якої не було в цілому. Бо водосховище потрібно чистити, водосховище, як будь-який рукотворний об'єкт, повинен доглядатися і чиститись. Його не чистили ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, відповідно, як логістика по дрібним населеним пунктам він не працював, воно, водосховище, не працювало. Тобто навігація по основному руслу була, але по дрібної логістики не було, як раніше були якісь там пароплави або ракети, такого не було, на жаль.
В одному з останніх інтерв'ю ви розповідаєте про те, що колись мріяли доторкнутися до того, що ховала вода. Мабуть, не очікували, що таке може трапитися і що ось постане такий вибір зберігати ось цю е, культурну спадщину в тому вигляді, як вона є зараз, чи все ж таки надати перевагу економічному аспекту цієї ситуації. І ви захопились дослідженням, як ви самі називаєте, затопленої пам'яті. Це, власне, той період, коли утворювалось Каховське водосховище з усіма процесами, які до того призводили. І, на вашу думку, як пов'язані процеси зі стиранням історичної культурної спадщини, як вони вплинули на формування свідомості тих людей, які зараз мешкають на українському півдні, зокрема на Херсонщині, тому що під час повномасштабної війни, а особливо в період окупації, Херсон став таким символом українськості, символом спротиву.
Звісно, Херсон незламний, звісно, жителі Херсона і Херсонщини проявили неабиякий дух, неабиякий спротив. Проте е, я як е, місцевий історик, е, я як людина, яка сиділа в бібліотеці більш ніж середньо і в архівах більше ніж середньостатистична людина, вимушений констатувати, що радянська пропаганда на півдні України е, отримала досить суттєві результати, бо козацька історія півдня України була майже стерта, бо Запорізькі січі були або принципово недосліджуваємі, або спеціально руйновані, наприклад, як Олешківська Січ, на місці якої був побудований в Олешках силікатний завод. Відповідно, знищення культурно-історичної спадщини було таким, знаєте, сказати, певним бонусом при будівництві Каховської ГЕС. Звісно, я не прихильник тієї теорії, що Каховську ГЕС будували виключно для того, щоб знищити українську історію. Ні, абсолютно ні. В першу чергу це були якісь економічні фактори, економічні показники, відродження народного господарства, будівництво нових заводів і так далі, і так далі. Але знищення так трапилося, що запорізькі, п'ять запорізьких січей, які опинилися під водами Каховського водосховища, безліч сотні археологічних об'єктів, стоянки, кургани, городища, поселення, які не досліджені ні на йоту, місця проживання і поховання кочових народів. Я вже мовчу про флору і фауну. Було таким приємним бонусом для радянської пропаганди Знищити і втілити ту приказку Радянського Союзу, яка часто побутувала в е, промовах партійців: «Мы все старое разрушим, мы все новое построим». І тут, на півдні, на жаль, ця радянська пропаганда зруйнувала цю генетичну пам'ять, зруйнувала цей зв'язок поколінь. Це чудово виклав в своїй поемі про море Олександр Довженко. Це чудово було знято фільмом «Поема про море». Всім раджу передивитися. Там ви побачите, якщо брати всю пропагандистську мішуру, там дуже чітко показано, наскільки болючим було створення саме Каховського водосховища.
І маєте ще один виклик зараз, перепрошую, щодо російської пропаганди.
І
В межах всієї України стираємо назви комуністичні, назви, які асоціюються із радянським терором. Чи на порядку денному перейменування Нововоронцовки? Знаємо, що, якщо не помиляюсь, до кінця травня тривали громадські обговорення цього питання, але проситиму вас лаконічно, маємо небагато часу.
ви знаєте, давите на больні мозолі. Бо е, чи потрібне перейменування, я вважаю особисто як чиновник, що є закон, і якщо закон накаже, ми виконаємо. Як місцевий історик і краєзнавець, я вам скажу, що потрібно ґрунтовне дослідження самої історії краю, і тільки після цього ми можемо говорити про перейменування. Бо ми наразі не знаємо, я вам чесно кажу, як людина, яка, мабуть, найкраще знає історію цього краю, півночі Херсонщини, ми не знаємо майже нічого про період до вісімнадцятого століття.
Угу.
Тобто ми маємо якісь там археологічні знахідки, ми маємо якісь легенди, але чітких фактів, чітких документів ми, на жаль, не маємо. І це треба інвестувати в е, історичну спадщину, треба інвестувати в освіту. Я згоден це робити, я ще скажу це на всю Україну. Я готовий оплачувати ці наукові дослідження для того, щоб відновити історію півдня України і півдня України. Бо південь України, він був українським задовго до приходу сюди е, російського сапога. Він був е, полікультурним і полінаціональним майже весь свій е, період. І я готовий це досліджувати і після цього говорити про перейменування. Якщо говорити про перейменування вулиць, однозначно потрібно. Ми перейменували Чкалових, Тітових, Гагаріних, Ушакових і Суворових, і всіх інших. І в нас з'явилися проспект Черкаський, вулиця Волонтерська, Вулиці в честь військових бригад, які звільняли і захищали Нововоронцовку, сімнадцята танкова, сто двадцять восьма гірсько-штурмова, вісімдесята десантно-штурмова бригада, шістдесята піхотна. Це ті хлопці, які захищали і обороняли. У нас також відновилися історичні назви вулиць. Вулиця Мостова у нас повернулася замість вулиці Леніна тієї самої.
Пане Андрію, гарна, гарна нота завершення нашого ефіру.
Тому з'явилися вулиці, що мали.
Дійсно, ґрунтовний підхід, він важливий. Це як привід для кращого розуміння, то чому та чи інша назва потрібна, щоб не просто взяли та й перейменували. Має бути все історично обґрунтовано. Дякуємо, що беретеся за такий виклик. Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. З незламного півдня на зв'язку з головним за день був Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації.